Шановні друзі та партнери, я Євген Удод, заступник міського голови Кривого Рогу. Наше місто Кривий Ріг є найбільшим промисловим центром України з населенням понад 720 тисяч, 80 тисяч з яких на сьогодні є внутрішніми переселенцями. Значення нашого міста для економіки України після окупації Росією промислових центрів у Донецькій, Луганській та Запорізькій областях зросло багаторазово. Це є ключовим фактором не тільки для мінімізації імміграції з міста та повернення в нього криворіжців, що виїхали на початку війни. Для цього ми маємо промисловий, інфраструктурний та інтелектуальний потенціал. У той же час для цього необхідно вирішити низку завдань. Перше. Для запобігання загрози економіці міста, пов'язаної з втратою ринків збуту продукції гірничо-металургійного комплексу через блокування портів України агресором, необхідно реалізувати проект індустріального парку у Кривому Розі. Друге. Необхідна грантова підтримка розвитку малого та середнього бізнесу для створення нових робочих місць. Також розвиток інноватики та підтримка стартапів. Третє. Зниження споживання енергоносіїв та децентралізація системи теплопостачання міста. Ворог системно завдає ударів по об'єктах інфраструктури. Тому вкрай важливо, щоб люди мали тепло і не залишали свої будинки. Четверте. Модернізація дорожньої та транспортної мережі міста. Кривий Ріг сьогодні є найбільшим транзитним хабом України, який пов'язує південь та північ країни, захід та схід. П'яте. Будівництво житла для переселенців, яких зараз у місті офіційно понад 75 тисяч, а фактично понад 80 тисяч. Це важливий стимул для запобігання подальшої міграції. Шановні друзі, Кривий Ріг має згуртовану команду, багаторічний досвід співпраці з європейськими організаціями, містами та країнами, зарекомендував себе як надійний партнер. Разом переможемо!